Альбом, який ти маєш послухати до того, як помреш. Коли пісні з нього в перший раз пролунали перед великою аудиторією, люди взагалі не розуміли, що відбувається. До цього вони ніколи не чули подібної музики, тому просто були у шоці та не знали, як реагувати. І це насправді не дивно, адже до цього гурту таку складну та схиблену музику не грав буквально більше ніхто. У цей день вони розігрівали вже всім відомих The Rolling Stones. І коли Мік Джаггер почув, що вони грають, він не міг уявити, як йому після цього виходити на сцену. Адже, з його слів, вони звучали як бісів оркестр. In the Court of the Crimson King від King Crimson – це справжня революція у світі музики. До нього навіть ніхто уявити не міг, що музика може звучати отак. І він фактично породив такий жанр, як прогресивний рок. Але що ж в ньому такого особливого? Створюючи цей альбом, головною метою King Crimson було здивувати та шокувати людей. Саме тому перший трек "Шизоїд 21 століття", який, до речі, зображений на обкладинці, вже з перших нот дивує нас важким гітарним рифом, що в майбутньому не менше ніж дебютник Black Sabbath вплине на зародження металу. А за ним ми одразу ж чуємо сповнений гніву та розчарування, спотворений, роботизований та наче нелюдський вокал, що хоча абстрактно, але доволі наявно малює жахливі образи, які, на жаль, актуальні по сьогодні. Але що вражає в цій пісні найбільше, так це неймовірно швидкі та агресивні джазові партії. І щоб їх зіграти, музиканти просто вибивали із себе лайно. Наприклад, Єн Макдональд хотів грати на саксофоні настільки агресивно, що часом навіть навмисно корчився у найнезручніших позах. Проте альбом бере не тільки важким звуком та джазовою технічністю. Тут ми чуємо як дуже тендітну та малозвучну I Talk to the Wind, що відчувається немов данина хіпі, так і апокаліптичну, немов похорон для цілого людства, епічну баладу Epitaph, в якій King Crimson одними із перших використали чудернацький інструмент тих часів під назвою Мелотрон. Альбом здобув комерційний успіх, а гурт отримав неймовірно стрімкий зліт. Але, на жаль, розпався вже після першого американського турне. Залишився тільки Роберт Фліп, що у намаганні створити унікальне та нове буде із разу в раз змінювати музикантів. А King Crimson під його керівництвом подарують нам ще не один шедевральний альбом.